Привіт, дослідники Біблії! Вгадайте, що сталося під час нашої останньої експедиції ДПРА?
Що? Які відра?
Та ви знаєте, дослідники природи, рейнджери, альпіністи. Ми всі хотіли отримати поп-нашивки, значить, нашивки експертів підземель та огляд печер.
Там що, попкорн у печері?
О, це смачно.
Але коли ми досліджували темні холодні печери, я зупинився, щоб активувати аналізатор Гея Ігнея Седимета для огляду незвичайного каміння. І перш ніж я усвідомив, група була вже далеко.
О, ні, це дуже страшно.
Спочатку я злякався, адже я був зовсім один. Але потім я згадав, що коли ми зустрічаємося з небезпекою і страхом, у нас є розрадник.
Справді? Хто такий розрадник?
Відповідь у сьогоднішньому супервірші. Псалом 22 вірш 4 каже: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Цікавий факт. Пастухи користувалися жезлами та посохами для овець. Вони допомагали вівцям рухатися у вірному напрямку та відлякували диких тварин.
О, справді цікавий факт.
Я не знав.
І Бог, як добрий пастир, піклується про своїх овець, про нас. Ми ніколи не самотні. Тож повернемося до печери. Замість паніки я почав молитися Богові і просити про захист та втіху. І, як добрий пастир, Бог допоміг мені заспокоїтися та нагадав мені увімкнути GPS-локатор. Потім за хвилину професор Квантум отримав мої координати і знайшов мене.
Ура! Молодець, професор Квантум!
Після довгого дня досліджень усі ДПРА зробили свої поп-нашивки. Навіть у найтемніших долинах та чорних печерах Бог завжди з нами. Коли ми налякані, Бог дає нам свій мир та захист. Дізнайтеся у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига», як Бог знаходиться поруч з нами. Також там є ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. Скоро побачимось!